Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – композиція з квітів. Сьогодні ми працюємо з вами з фарбами. Кольори впливають на наш настрій та емоції. Букет яскравих квітів надасть тобі веселого такого літнього настрою. Ми з вами вже говорили, що в нас є кольори основні та похідні. Які це основні кольори? Так, правильно, це червоний, жовтий і синій. Якщо ми будемо змішувати ці кольори між собою, то у нас будуть утворюватися інші. Поміркуйте, що намальовано за допомогою пальчика, а що за допомогою пензлика. Ось подивіться, у нас три малюночки, які за допомогою пальчика. Ось за допомогою пальчика, а ці ми використовуємо пензлики. Сьогодні ми з вами будемо створювати ось таку чудову композицію з квіточок. Нам потрібно за поданою послідовності намалювати квіти основними та похідними кольорами. Основними це жовтий, червоний, синій. І бачимо, тут вже з'являється оранжевий колір, фіолетовий колір, зелененький. Спочатку намалюй великі квіти пальчиковими мазками. Тобто ми беремо і робимо пальчиком ось такі мазочечки. Потім маленькі квіточки, ось вони, це нашими відбитками пальчиками робимо. А тонким пензликом намалюйте стебла, але пальчики листочками, точніше, листочки пальчиками. Можете, звичайно, не тільки так, як у нас запропоновано квіточки, а додати ще своїх кольорів або, наприклад, якусь стрічечку за власним бажанням. Так, у вас саме ось на сторінці 47 є ось така квіточка, це серединка. Ось бачимо, тут у нас буде з вами велика квіточка, всі ми пальчикові починаємо з крапочки і до серединки йдемо. Це у нас серединки наступних маленьких квіточок, ви теж потім стебельця та листочки. Тут у вас повинна вийти ось така чудова композиція. Очікую ваші роботи з нетерпінням. До побачення, гарного дня!